Всім привіт, друзі! Ну що ж, хочемо сьогодні разом з вами по нашій старій добрій традиції зафіксувати нову рекордну вагу, і це дійсно новий рекорд з усього нашого утримання. Сьогодні 53 доба, за нашими підрахунками, цей фаворит має сьогодні важити вже 6 кілограмів. Давайте перевіримо, чи так це, чи ні. Зараз ставимо на ваги.
6.
Ровно 6, так?
Угу.
Дивовижно, друзі. Дивовижно.
Так, тут 0.
Це дійсно таки наш новий рекорд у вирощуванні бройлера, коли ми на 53-ю добу маємо вже 6 кілограмів живої ваги. Це у нас коби. Сподіваємось, ці також дійдуть до таких показників. А всім, друзі, гарного дня! Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь.